Основне, що можу виокремити, це що була гра до забитого м'яча. І дуже добре, що ми його забили, тому що ми могли його і пропустити, і тоді вже гра складалася по-іншому. Тому я вдячний хлопцям, що вони проявили характер і проявили майстерність. Тому, в принципі. В принципі, ми дуже задоволені цієї перемоги, вона дуже потрібна нам після того, після тої серії без перемог, чотири матчі без перемог все-таки на нас тиснуло. Тому якість гри десь від цього постраждала, скажімо так. Але я ж кажу, хлопці взяли в себе в руки, і я задоволений їх діями. Всіх, хто вийшов на заміну, хто грав в стартовому складі. А стосовно двох різних таймів, я не знаю, просто дуже сильно впливав вітер на гру. І ну, було видно, що якби, в кожному з таймів трошки команда трішечки, яка мала яка грала по вітру, мала перевагу, якби вона могла краще працінувати. Але бачите, проти вітру ми забили два м'ячі. Тому, тому так. Якщо не секрет, що сказали хлопцям в роздягальні, оскільки перший тайм нулювання нічия, у нас було два супер моменти, які ми не реалізували. І ось пішли так на перерву, могли вигравати. І ось що говорили, якщо вони секрет перерві? Ну, вносили корективи там в особисті дії, бо ну, це таке це наше в роздягальні. Якихсь таких слів? Ми очікували таку гру. розумієте, Верес не проста команда. Вони на виїзді багато перемог здобули. розумієте, Тому ми знали, що буде така гра важка. І знову ж таки на другий тайм ми виходили. З бажанням перемогти і ну, чекали свій шанс. Добре, що ми його знайшли і забили перші. Е, якщо я не помиляюсь, то сьогодні у нас вперше в цьому сезоні так, в стартовому складі була така, ну, скажімо, напівмасштабна ротація так, через дискваліфікації там інші обставини. Наскільки ви задоволені тим, що футболісти, які вийшли у старті, вони. Ну, Сьогодні виконали свою задачу на полі. І що це для вас означає? Дивіться, я трішки повернуся назад, і я вже казав, що після того, як в команду перейшов по ходу сезону Чоботенко, прийшов безбородько, повернувся з Лав ЗСУ на час проведення чемпіонату Богданов, вилікувався смірний. Оговтався після травми Ємець, Ісаєнко, ну я вам вже достатньо назвав фамілії, да? які, ну, які потребували того, щоб їх вводити в склад. Готовність була їхня різна. Ми прагнемо того, щоб всі гравці, які готуються на матч і які задіяні в грі, виходили і приносили користь. Щоб гравці цінували хвилини на полі, не було якихось образ, що я не, не в стартовому складі, а я мало зіграв. Я думаю, ми позбулися цієї. Нехорошої тенденції, і зараз хлопці виходять заряджені на, на заміну, і ми всі робимо одну справу. В цьому наша сила, що ми можемо прибавляти по ходу гри. Розумієте, Бо важко, ми чотири тури відіграли там однією обоймою. Ну, складно, складно. І хлопцям складно, і нам складно, і суперник до нас може призвичаїтись. Тому я дуже я на всіх розраховую гравців. Я всіма задоволений на сьогоднішній день. Їхнім ставленням задоволений. Васильович, ще і заключне запитання. Вчора у президента клубу було день народження. Як говорить наша історія цих матчів в цей день або навколо цього дня? Дуже-дуже рідко ми радували президента. Чи не тиснуло це на хлопців, на вас, особисто, оскільки ви, вам була головного тренера вперше, так, ну, виступали, скажімо так, ось з цього приводу таке запитання. Ну, я не знаю, розумієте, тиск ну, на головного тренера він як відчувається в будь-якому випадку. Тому... На одну причину тиснути на тренера більше, на одну причину тиснути менше. Це вже різниці ні жодної не грає. Тому на мене це не тиснуло. Ми дуже хотіли порадувати. Ну, привітати і поздоровити президента перемогою. Дуже хотіли, дійсно. І ми раді, що нам це вдалося. Тому його ще раз з днем народження, а ми рухаємось далі. Хороша бойова гра була проти хорошого суперника. Футболі головний результат, і ми сьогодні його не досягли, хоча ми показали хороший футбол. У нас були гольові моменти, які ми створювали. наприклад, жаль, ми не реалізували їх, десь удача була не на нашій стороні, тому що й штана, і перекладена. І суперник нас наказав при перші можливості, провів хорошу атаку. Де наші захисники не дограли і дали собі ну, забити перший гол. Другий гол це за стандарт, це наша така є е, біда, що ми пропускаємо після стандартних положень. Ну, я сказав в в принципі, що гра на хороша, але в футболі самого головне результат. Тому будемо старатися далі е, виправляти ті помилки, які в нас були. І хотілося б, звичайно, е, більше. Процент реалізації гольових моментів. Скажіть, будь ласка, точніше, прокоментуйте, читаємо в розрізі ось тих двох епізодів, коли дуже грубі помилки були в виконанні ваших футболістів. Якщо ми прикидаємо... Матч минулого року саме завдяки такій ж грубі помилці програли 1-0 і мали в принципі перший тайм горіти вже 2-0. Ось чому так хлопці вже не перший день і матч грають на такому рівні. і такі дитячі помилки. Ну дійсно, дійсно, з вами погоджуюся, тому що е при хорошій гри ми просто подарували супернику два гольових моменти, які вони могли реалізувати. Е це втрата концентрації. Ми багато наголошуємо і на тренувальному процесі. Що перше, що має бути, це концентрація. Тому е, тут втрати концентрації, і що привело, просто що подарували м'яч, який могли суперник реалізувати. Ну е, слава Богу, що не реалізували. Тому ми акцентували в перериві, що такі дитячі помилки не можна просто е, робити. Якщо суперник не може, то ми супернику бачив, допомагаємо створити ці моменти. Тому дійсно, ми праві і ми. Ну, знаєте, Вже говорив, що концентрація має бути на першому місці. І ще таке запитання, скажіть, будь ласка, ми всі слідкуємо за вашим серіалом, дуже його любимо. За що велика подяка Дмитру Поворозняку? Я не можу не задати це питання, оскільки він мій добрий товариш. Ось такі футболісти. Ну це не для кого не секрет. Так що от такі футболісти, як він, можуть дебютувати в матчі прем'єр-ліги за двох обставин, якщо команда виграє. З достатньо комфортним рахунком, та в кінці гри, або навпаки, вона поступається, і вже так би мовити, шансів відверто немає. І ось чи не було у вас думки сьогодні, там хвилина 88, наприклад, ну, в кінці, щоб Дмитро вийшов на заміну? Ну ні, ну все таки хотілося. все таки, може, і була і надія, що може і заб'єм на 85, і на 87, і все могло бути, і можна було перевернути. Тому все таки грали билося до кінця, вийшов другий нападаючий. Тому хотіли десь урятувати цей матч. А я думаю, що Дмитро обов'язково дебютує в своїй прем'єр-лізі. Затягне хотілося, щоб він дебютував в рівному і звичайно хотіли, щоб команда перемагала і він вийшов вже все-таки більш хорошому настрою і виходив грати. Тому я, він з нами тренується, готується. Він в хорошій формі. Тому я думаю, що дебют буде у нього. Це точно. Я вам дякую за ваш коментар. Ще буде питання від колеги від себе особисто. Подяка, удачі в наступних дякую. матчах. Дякую. Щоб Дмитро дебютував, як ви кажете, у рівному. Хотів запитати в стартовому складі не було Геннадія Пасіча чого. 에, на перебувай жаль, він да, травмувався в попередньому матчі проти Луганської зорі. Е, є надія, є надія, що він зможе прийняти в наступному матчі проти Металіста 25. Тому... Він приступив вже до індивідуальних занять, і я сподіваюся, що все-таки буде готовий до наступної гри.